Всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Арсеній. У цьому відео я покажу курочок. Сьогодні друге квітня дві тисячі двадцять третього року, не курочок, ну, господарство, ви зрозуміли. Але перед початком цього відео я хочу попросити вас поставити вподобайку та підписуйтесь на канал. Мені буде дуже приємно. Дякую вам. Кому цікаво, той лишай, той лишайтесь. Мені буде дуже приємно. Так, що у нас? друге квітня дві тисячі двадцять третього року. На каналі тисяча п'ятдесят один друг, тобто підписник. Дякую вам всім, щиро дякую. Нас похмуро ще в нашому місті. друге квітня, але без доща. Мені просто надоїло це вже болото. Я хочу, так, щоб воно просто висохло і щоб все було добре. Добре, хочу сказати. Зараз, друзі, покажу вам. От, кому цікаво було кроликів, вибачте, що зливається, тут темно, і ще, і ще він плюс того, що він ще чорного кольору, він, звісно, чорного. Курочки їдять це, я це його. Лушпиня з картоплі, тобто картоплю, ну, таку лушпиня варене. Ну, ось так, друзі. Цей кролик з'їв яблучка, да? Ще не до кінця з'їв, бачите? Ну, цей більший, той менший. О, я читаю, якщо вони просто то був сес-, нам подарували сестру і брат, ну, е, виходить вони, то якщо від сестра та брата, то будуть такі маленькі кроленята. Ну, як сам сказати, вони кроленята вже їм. Ой, зараз математика. Значить, ем, сімнадцять, да? п'ять, травень, шок. М, ну, їм вс-, буде... Стоп, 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 стоп. сьомого травня їм буде е, півтора року. Півтора року. Ну, рік і п'ять, і шість місяців. А зараз їм буде сьомого квітня і рік, рік п'ять місяців. Ну, отакі підрахунки в мене. Вони народились сьомого листопада дві тисячі двадцять першого року. Ось так, друзі, хочу сказати. Зараз, друзі. Так, друзі, забираю відразу яєчка, які тут є. Так, від того, що було, то, звісно, як це може обійтись без брудного яєчка, але цьому яєчку повезло. Воно, е, ну, там, не таке брудне. Воно не брудне, взагалі там цятка лише чорна. Так, друзі, все. Закрив хвіртку, чи калітку, хвіртку, е, зачинив, несу яєчко. Яєчко несу сюди.
Акуратно кладу яєчко. Це ми збираємо для, на Великдень. Великдень, ну, ми святкуємо через два тижні, шістнадцятого квітня. Ну, вже назбиралось там яєчок. Ну і будемо фарбувати. А, ну, коли перед Великоднем, хочу сказати, друзі, то ми складаємо яєчка. Ну, то добре, що вони це весною і що вони дуже добре несуться весною. Це дуже радує. Ну що, у нас кізіл цвіте, як зазвичай. Нічого такого нового нема. Пташечки співають, не холодно. Сад такий. Звісно, ще не цвіте він, бо він десь у двадцять других числах квітня починає цвісти. Але щось я там бачу, але це не цвіт, а це спочатку мають бути листочки, а лише потім буде цвіт. Вони ще в травні цвітуть, ці дерева, які цвітуть, бачите? Хочу, щоб показував. Тільки нуль п'ять мені не на ікс. Друзі, кажу вам, це жасмин, хто не знає, може хтось вперше зайде на канал сьогодні. Всяке ж буває, просто-напросто, просто якийсь бум на каналі такий. Дуже багато активу. Тобто позавчорашнє тридцять перше відео за тридцять перше березня набрало тисячу переглядів, а це дві тисячі дев'яносто чотири вчорашнє, просто я в шоці був. Що дуже багато людей цікаво, зацікавлює, людям цікаво, то вони підписуються. Кому відповідь? Як в тебе багато підписників набирається? Все, ну, шортс я вже не знімаю. Так рідко знімаю вже, бо мої відео почали залітати. Ну, як кажеться, залітати, тобто вони повели, дивіться, залітати. Попа-, по, вони потрапили в рекомендації, ну, в рекомендують. І якщо тим людям, кому порекомендували це відео, вони будуть довше дивитися його, трішки довше подивляться, і поставлять вподобайку, і так, одна, дві, три людини, тому це відео попаде в рекомендації. Тому я бачу, що сподобалось дев'яносто, дев'яносто, скільки там, один, дев'яносто одній людини, якщо не помиляюсь, вчорашнє відео. Ну, це дуже добре. Ну, Мій канал ще молодий, тисячу підписників. Це ще не так багато, тому нормально. І відео буде цікаво через півроку. Ой, що це я не туди тиснув? Через півроку буде цікаво переглянути. Тобто півроку це буде десь початок жовтня. Ну, і буде цікаво, що було весною там. Дуже буде цікаво.
Ця, о, малина ось тут в саду це пускає листочки, на городі ще не знаю, не були. Тому ще не знаю, чи там розпустили. Думаю, теж уже розпустила. Листочки вона дуже гарно. Свірінчуть пташки, свірінчать, співають, свіже повітря весняне, тепле, тепленьке, незважаючи, що хмуро. А як літом? Літом же плюс двадцять, наприклад, і, і похмуро теж. Це не залежить від температури. А якщо може сонце, сонце взимку і мінус десять, ну таке теж може бути. Так, ще я, друзі, покажу. Це травичка для курочок. Це вже, бачите, вже більше її. Порівняно більше вже її. Цієї травички на кілька днів вистачає нам. І скоро в травні підемо щавель рвати на борщ щавльовий. Щавлевий. Так, всім привіт, я знову зайшов в тепло. Подивитись, що там поживають цибулька та салат. Цибулька піднялась. Хочу зауважити, хто вперше зайде на канал мій. Е, може, то хочу сказати, що ми восени садили на зиму. Цибулька вже така підросла. Уже, е, ну, десь в травні, уже в, точно в червні-травні, вже беремо на салати цибульку. Салатик щось теж сходить, але нічого, він ще підросте. Оце салатик, а ось тут вже він, бачите, піднімається так активніше трішки. Хочу сказати вам, друзі. Ем, тут цибулька щось не так активно сходить. Не знаю, що й не вистачило, але, думаю, підросте, ще є час. А зараз я покажу вам розсаду. Е, розсаду. Покажу розсаду. Значить, оці вищі помідорки, оці і оці, це з домашнього насіння, яке ми збирали восени. Якщо ви вмієте збирати це насіння, то це добре. А якщо ні, то ми, я покажу восени, як це зробити. Е, ось це помідор Солоха. Це, це магазинна розсада. Тобто ми брали насіння в магазині. Бачите, порівняйте, як сходить домашнє, а як сходить магазинне. Оце теж помідори магазинна розсада. Це санька. Ну, вид санька помідор. А це помідори в магазині теж. Це ні турбот, ні клопоту. І хочу сказати, що і домашні, і магазинні – це все низькорослі помідори. Низькорослі помідори, і вони ранні. Далі. Це цвітна капуста.
Це рання капуста, ну вона погано нас сходить, тому ми сюди її пересіяли. Це квіти, оце теж квіти. І тут квіти. А це, оце, оце і оце, це кабачки, але вони ще не посходили. Значить, тут це кавуни. Ще вони теж не зійшли. Тут чотири баночки і тут два види. На один вид дві баночки. Один вид називається огоньок, отак називається, а другий я не пам'ятаю. Ну, там якась жовта середина, ну, намальовано. Побачимо, яка буде воно, яке воно буде. А це огір, оце огірки. І тут теж огірки. Це огірки тепличні. Ми їх будемо висаджувати в теплицю, тому ми висіяли їх в розсаду. І е, тут два, два сорти. Один сорт Міранда, а другий е, Кріспіна. А це баклажан, в, е, сорт Коломбо, це він теж ранній. Оце у нас е, гіркий перець. Теж ми насіння брали самі. Ну, не в магазині, а самі сушили. Е, ще вони не посходили. Оце, оце, а оце перець червоний. Отак хочу сказати вам. І ще хочу доповнити сказати, що ми е, баклажани і перець садили четвертого березня цього року. А огірки та помідори вісімнадцятого березня. А кавуни і квіти садили двадцять сьомого березня на моє день народження. Друзі, якщо вам це відео сподобалось, то попрошу поставити вподобайку та від... підписатись на канал, якщо ви не підписані. Дякую вам, я для вас стараюсь.